Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! І так, сьогодні 30 вересня, вівторок, і ми знаходимося в низинах Карпат. Прийшли на пошуки їстивних грибів. От, дощ падав вчора, дощ падає і сьогодні. Зараз 8 годин 30 хвилин, 6 градусів тепла. В лісі ще досить темнувато. То, мабуть, аж за годину якийсь буде просвіт. Ну, менше з тим, будемо пробувати щось знайти позитивного, їстивного і покажемо, як розвиваються грибниці і чи розвиваються в низинах Карпат. Так, дощик випав, земля намокла, так що мало би щось бути позитивного. Добре, саме цікаве фіксуємо. Будемо рахувати, що то перший грибок. Одного я знайшов мацьопкого, другого знайшов, що наступив. Ну, будемо рахувати, що це перший наш білий. Ну, скажу, я пройшовся метрів 50, не густо. Скажу по правді, ліхтарик би не помішав. От у нас з одної кубки три білячка. О, і того ми вже маємо 4. Ось у нас дрібні, то, мабуть, і не видно. Тут такі якраз на мариновку. Ось у нас трошки більший, четвертий.
О, це вже найбільший серед тих п'яти, що я знайшов, а це в нас шостий. О, обламав. От і сьомий. Але о, не бачу, тут і восьмий є. Але видимість дуже погана. Все досить темно. От я глянь, тут і дев'ятий. Тут і дев'ятий. Ось у нас ще два білячка. І це буде 10-й і 11-й. О, які красочки. Одного розтоптав, а це в нас 12-й і 13-й. Ось іще в нас молоді грибочки. Так, то вже ростуть парами. О. А там ще скільки зародишів, накриваємо. Так, і ось тут ще. Ще один. Так. 13, 16. І ось тут ще один. 17. О, що три і мінімум є. Але в кошику навіть дно не покрило. 18-й. І я тут поряд гриба рвав. Цього не бачу. От у нас ще дрібненький. Ось один. Ось другий. Ось третій і четвертий. Ну, будемо рахувати 20 штук, 20 штук. От. А як вони виглядають? От тако.
Ну, добре, що є початок. І вони, грибниці, починають розвиватися. Тільки тепер дощ є, треба тепла. І з грибочками будуть усі грибники. О, знайшов більшого грибочка. О, з-під кореня. Так. Як ми його легко дістався. Ось такий. Ось і 22-й. Молодий також. А дощик посилюється. Дивно. Першого червоняка знайшов. А тут їх було багато. Ось у нас який 23-й виріс. Оце найбільший. Ні, правда, жовтого я одного знайшов. Ось у нас 24-й. Ось у нас 25-й. Ось і 26-й. Саламандра полізла. А тут ще два. І то я був знайшов 26 вроді. Так, 26, 27 і 28. Де вона? О, полізла. Зблизька її сфотографуємо. Ось яка красота карпатська. Ось червонячок який беремо. О, потужний червоняк. Ось у нас і тридцятка. 29 і ось 30-й. Клас. 31. О.
32. 33. Переважно всі молоденькі. 34. 35. 36. 37. 38. Вон там 39. Ось у нас яка купочка. Дрібоньких мишка їсть, не шкодує. Одним словом 40. Дощ лиє, но ми не здаємося. 41. 42. Ще у нас дрібні. 43, 44 і 45 будемо рахувати. Ой, які дрібні. Якраз на мариновку. Це лишаємо. От іще дрібні. Було у нас 45, 46, 47, 48. Хай буде 48. Одним словом, 50 штук, тут один, ось там другий. До того ще дрібні знайшов, ну я їх не рахую. 50 штук є. А який позитив? 51-й. О.
53. Ось другий. І ось третій. Ось у нас і 55-й. 54-й я знайшов, білка хотіла стирити. А я жадності не дав. Вона краще знає грибні місця, як я, собі знайде. Ось у нас ще три молоденьких. Тут білка шапку стирила. Так, а то молодших. І того будемо рахувати 57. Ось 58. А то я не рахую. Ну, тепер порахуємо, що 60. Хай буде 60. Ось ця копучка мені подобається. О. Але мишка його наділа. От і завершуємо сьогоднішній похід. По їстивні грибочки в низини Карпат. Похід більш-менш, ну, будемо казати, що вдався. Грибочок є, але він досить дрібний, досить дрібний. Будемо так казати, 2 сутки він підростає десь на 5-8 сантиметрів. Залежить, в якому стані він в землі. От, показую результат. Тут у нас отакий результат. Тут є 63 штуки дробу. Ну і тут 3, 7, 8. 8 червонячків. Ну, а вам бажаю значно більше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і миру бажаю. Саме головне зараз.
Пам'ятайте за ліс, не засмічуйте, за грибочки не копайте. Ну і всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до наступної зустрічі.